Вітаю, друзі! Приблизно рік-два тому соціальні мережі заполонили відео про невідому дивну штуку. Учасники роликів в форматі ASMR називали її зеленою ікрою та з апетитом поїдали. Зараз, коли хайп трішки стих, хочу розповісти вам про ці дивні зелені грона. Що вони таке і у чому настільки цікаві? Отже, знайомтеся, це Каулерпа лентілліфера, вид морських зелених водоростей із родини каулерпових. Її талом дійсно нагадує риб'ячу ікру зеленого кольору. Загалом талом різних представників цього роду мають доволі чудернацьку будову і радше нагадують інопланетні рослини, ніж наші прості земні водорості. Та не тільки форма визначає їхню винятковість. Більшість видів каулерпи зовні нагадують звичайні судинні рослини, у яких чітко позначені прообрази кореневої системи, стебла та листя. А головна цікавинка полягає в тому, що ці організми являють собою одиночну клітину. Так, все це одна величезна клітина, яка має безліч ядер і доволі складну будову. У кулінарії країн Південно-Східної Азії Caulerpa lentillifera користується широким попитом. Її культивують і у свіжому вигляді додають до салатів і закусок. Японці називають її умібудо, що означає морський виноград. Поціновувачі стверджують, що вона має гострий солонуватий смак і прекрасно доповнює страви. Деякі дослідження показали, що зелена ікра має антибактеріальні та протигрибкові властивості і сприяє зниженню кров'яного тиску. Така ось чергова цікавинка природи – клітина розміром з галявину. Як на мене, ця сторінка цілком гідна нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що світ сповнений цікавинок, і я все ще маю що про них розповісти. Тож до нової зустрічі і до нових див!